Депутати Івано-Франківської обласної та міської рад, а також представники рад районів та міст обласного значення зібралися на спільну позачергову сесію біля пам'ятника провідникові ОУН на Європейській площі Івано-Франківська. Депутати ухвалили спільне звернення до президента України. Воно містить категоричну незгоду з постановою Донецького окружного адміністративного суду, якою визнано незаконним указ про присвоєння почесного звання Герой України Степанові Бандері.
На позачергову сесію просто неба зібралися далеко не всі народні обранці. Зокрема, зі ста чотирнадцяти депутатів Івано-Франківської обласної ради прийшли лише сімдесят шість. Повним складом зігнорували засідання фракції партії регіонів та Народної партії. Не приїхали на спільну сесію також депутати міської ради Болехова. Голова обласної ради зачитав присутнім текст звернення до президента України та керівництва Вищого адміністративного суду.
Вважаємо, що рішення про скасування указу Президента України номер сорок шість дві тисячі десять від двадцятого січня дві тисячі десятого року про присвоєння Степанові Бандері звання Герой України суд ухвалив за вказівкою адміністрації Президента України на догоду російському режимові Путіна Медведєва. Це рішення стало можливим тому, що режим Януковича позбавив незалежності судову гілку влади. І сьогодні суди демонстративно виконують політичні замовлення адміністрації Президента України, ухвалюючи абсурдні і неправочинні рішення. Вороги України не могли подолати Бандеру живого. Вони бояться його і мертвого. Адже Степан Бандера, попри недолугі і нікчемні рішення судів, був і залишається для мільйонів українців героєм національного визволення.
Від імені депутатського корпусу Івано-Франківської міської ради виступив чинний голова Віктор Анушкевичус.
Якщо говорити про позицію громади міста Івано-Франківська, то вона давним-давно вже сформована. І у шануванні Степана Бандери, і у назві вулиці Степана Бандери у нас достатньо сил, достатньо хребта. І головне, щоб він не гнувся, для того, щоб сказати ні таким поступам і ні таким наступам. І Україні бути такою, про яку мріяв Степан Бандера.
Сучасну політичну ситуацію в державі депутати обласної ради схарактеризували як тоталітарний наступ на громадянські, конституційні та національні права українців.
В Україні немає Верховної Ради, немає вищого законодавчого органу. Є сходняк бандитів, якими керує один найвизначніший авторитет, який хоче опустити Україну в світі вже нижче нема куди.
Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, мужності, дай нам, Боже, розуму, аби вже не було цього розбрату, аби не тягнув один до ліса, другий до біса.
Аби ми нарешті зрозуміли, що Україна стоїть перед такою небезпекою, перед якою ще за ці двадцять років незалежності не стояла.
Запропоноване звернення присутні на сесії депутати ухвалили одноголосно. Воно закінчується вимогою до президента України Віктора Януковича провести зустріч з уповноваженими представниками органів місцевого самоврядування Західної України та подати своє бачення розвитку української національної держави.